Для тих, хто не знає, ви на каналі Почуй мене. З вас підписка, вподобайка і коментар. Отож, приємного прослуховування. Глава 16. Іспит з уважності. Я мовчки летіла за тітонькою Саді коридором, мимоволі помічаючи, як прокидається будинок. Дорогою нам раз у раз траплялися люди. Прислуга, судячи з того, як вони одразу зупинялися та опускали голови в нашій присутності. Але я раз у раз ловила на собі приховані зацікавлені погляди. Втім, це якраз не було дивним. Слуги в них не надто виховані, я тобі так скажу, пробурмотів Альд. Або просто нелякані. Ой, та годі тобі, їм же цікаво. Не думаю, що у цьому будинку щодня з'являються нові лічі. Саме так. Вони з тобою не знайомі, тож не знають, чого від тебе чекати. За таких обставин було б логічніше поводитися з усією можливою повагою, а вони... Підселенець продовжував бурчати, але мою увагу вже привернуло дещо цікаве. Тітонька Саді зупинилася перед високими двостулковими дверима, ступінь зачарованості яких здавалася практично відчутною, але невидимою для мене. Ці чари були мені незнайомі. Цікаво, протягнув підселенець. Що? Мені вони також незнайомі. Мабуть, якийсь пізніший винахід. Щось тихо прошелестівши, жінка-ліч виставила перед собою праву руку долонею вперед і повільно повела нею праворуч, ніби зсунула вбік невидиму завісу. Ще й спосіб деактивації такий, що не збагнути характер чарів. Обурення Альда відчувалося настільки праведним і щирим, що мимоволі дивувало.
З чого раптом такі емоції? З того, що у моєму будинку за цими дверима знаходилася бібліотека, до якої аби кого не пускали. Судячи з потужності захисних чарів на дверях, призначення цієї кімнати залишилося незмінним. Тим часом тітонька Саді повторила свій жест, тільки вже лівою рукою, все ще утримуючи праву відведеною вбік. Тобто вона так просто зараз приведе мене до бібліотеки? Здивовано перепитала я. Це ж необачливо з одного боку, але з іншого може бути перевіркою. Водночас з відповіддю підселенця я відчула черговий спалах не моєї цікавості та передчуття. А вже ж, Альдові не терпиться потрапити до місця, де зберігаються магічні секрети чужої, хоч і умовно власної родини. І ця одержимість мене непокоїла. Як і те, наскільки емоційнішим став підселенець останнім часом. Ні за що б не подумала, що я колись турбуватимуся з цього приводу. Але складалося враження, ніби Альд втомився вдавати з себе саму байдужість та перестав приховувати від мене свої емоції. Якоюсь мірою це було непогано, оскільки образ цього похмурого, зарозумілого і занудного поганця ставав трохи ближчим і зрозумілішим. Але при цьому зникало примарне відчуття надійності та впевненості, створене його врівноваженістю та непохитністю. І це могло стати проблемою, бо вистачить з нас однієї мене, навіженої та легковажної. Захопившись внутрішнім діалогом і пов'язаними з ним переживаннями, я не одразу звернула увагу на те, що обидві стулки відчинені навстіж, а у дверях безмовно зависла тітонька Саді. Дивилась вона на мене. А позаду неї, в явно магічній темряві кімнати, вгадувалися обриси меблів, що стояли півколом, трьох столів для письма і трьох стільців біля них.
Вибачте, я відволіклася на спробу зрозуміти чари на дверях. Вони такі сильні. Що ж, це було майже правдою. І, судячи з тихого сміху жінки Ліча, я навіть сказала щось таке, що цілком її влаштовувало. Ця магія дійсно складна, люба. У голосі тітоньки Саді мені почулися самовдоволені нотки. І наступні слова підказали причину цього. Я особисто зачарувала і ці двері, і те, що знаходиться за ними. Якщо взялася вдавати з себе наївну дурепу, то слід відігравати цю роль до кінця. Якщо тобі й треба це вдавати, то лише трохи старанніше, ніж півроку тому. Єхидний коментар Альда відволік мене, тому я почула лише частину адресованої мені відповіді тітоньки Саді. Знання, зібрані багатьма поколіннями нашого роду. Отже, підселенець не помилився. Тут справді бібліотека. Але її я тобі покажу іншого разу, продовжила тітонька Садді, і в моїх грудях ворухнулася підозра навпіл з поганим передчуттям. Просто тут тобі буде зручніше виконувати моє завдання. Жінка Ліч полетіла до кімнати. Мені нічого не залишалося, крім знову слідувати за нею. Кімната виявилася маленькою та напівкруглою, і цьому відповідало розташування раніше помічених мною меблів. А в кутах, де пряма стіна примикала до вигнутої, виднілися сходи. Одні ліворуч від мене, а другі праворуч. Верхні сходинки губилися в неприродно щільній темряві наверху, непроникній для мого магічного погляду. І тут мене спіткало розуміння, що напівкругла стіна і не стіна насправді, а щось на кшталт захищеного чарами помосту, або навіть кімнати в кімнаті. Тобі сюди. Тітонька Саді вказала на центральний стіл, що стояв навпроти виходу.
Я мовчки попрямувала до вказаного місця і легким дотиком магії відсунула приставлений до нього стілець. Мабуть, на мене чекала якась письмова робота. Судячи з наявного на стільниці письмового приладдя та акуратного стосу невеликих шматочків пергаменту. Зверху пролунав шелест, а за секунду на стіл злетіло щось довге і вузьке, і воно одразу звернулося в пухкий і товстий сувій. Ти маєш просте завдання, розмірено заговорила жінка-ліч, підлітаючи до мене. У сувої імена. Там, вона вказала на шматки пергаменту, вже заздалегідь написані запрошення на весілля. Тобі треба вписати до них імена. Неймовірно захопливе заняття. Невже це не можна було довірити нікому зі слуг? Сама я цього зробити не можу, бо зайнята іншими приготуваннями до свята. А вже ж, пирхнув Альд. Пробач, Люба, що доручаю це тобі. Тітонька Саді навіть спромоглася надати своєму голосу інтонацій, ніби вона дійсно просить вибачення. Але тут потрібна уважність і акуратність, а живим їх часто не вистачає. Дуже важливо нікого не пропустити. Я потяглася до стосу пергаментних аркушів і взяла один. Справді, зі зворотнього боку красивим, вітіюватим і зовсім непридатним для читання почерком було написано щось. Безліч літер у багатошарових завитках, що накладалися один на одного і перетиналися у всіх напрямках. Поряд з ними мій доволі розбірливий і майже не кострубатий, ну зовсім трошки, звичайний почерк виглядатиме просто жахливо. Втім, а з чого раптом це мусить мене хвилювати?
Тільки ім'я? Запитала я. Як показувала моя не надто велика, але насичена практика спілкування з Альдом, про будь-які подробиці краще дізнаватися одразу. Підселенець той ще любитель додавати по ходу справи нові деталі до раніше озвучених умов. Хто знає, раптом у тітоньки Саді теж є така звичка. Та і я можу не знати про якісь тонкощі. Тільки ім'я. Впораєшся? Так, тітонько Саді. Добре. Задоволено кивнула жінка Ліч. Імен не надто багато. Гадаю, однієї години на цю роботу тобі має вистачити. Кинувши косий погляд на лист пергаменту, я мимоволі клацнула щелепою. Оце небагато значить? Не чекаючи моєї відповіді, тітонька Саді розвернулася і вилетіла з кімнати. Ще й зачинила за собою двері. Не просто зачинила, а замкнула, виправив мене Альд. Якщо у нас попереду ціла година, може, заглянеш нагору? Альде, ти з глузду з'їхав? Так, ще за життя. Мені це не раз говорили. У голосі підселенця виразно чулася зловтішна усмішка. Ну чого ти? Просто піднімися вище. Я ж не примушую тебе наближатися до полиць, шаф чи що там ще є. А вже ж, дякую, що не змушуєш. На мою саркастичну заяву Альд відповів єхидним сміхом. І як це виглядатиме? Береш і злітаєш вище. Тебе ніхто не побачить. Мене видасть аура. Тут такий магічний фон, що твоя аура в ньому просто розчиниться. Мені чомусь здається, що тітоньці Саді цей фон не завада. Лише на хвилину. Ні. Півхвилини. Ні. Гаразд, сам підніму. Тільки спробуй. І що ти мені зробиш?
Альд зловісно засміявся, і мене ледь не хитнуло від хвилі його нетерплячого передчуття. Цікавості, що межує з палкою, неконтрольованою пристрастю. Мене спіткало чітке розуміння. Якщо він дійсно вирішить перехопити управління тілом, аби піднятися на рівень другого поверху бібліотеки, я нічого не зможу з цим зробити. Просто не вистачить сили. Не тільки через різницю в могутності, а й через те, що вируючі та бурхливі емоції підселенця нестерпно і майже болісно розпирають мою грудну клітку зсередини. Усвідомлення того, що прямо зараз він запросто ризикне всім зробленим, просто на догоду своїй невгамовній жагі знань, було нестерпним. А моє відчуття безсилля у цій ситуації гірким. Настільки гірким, що похмура рішучість, яка прийшла йому на зміну, принесла полегшення. Я нічого не зможу зробити, але маю хоча б спробувати. Якщо Альд втратив здоровий глузд, то доведеться задовільнитися власним, скільки би в мене його не було. Треба якось спробувати вмовити чи відволікти, запитати про щось. Що, не подобається? Вкрадливо спитав підселенець, перш ніж я встигла щось придумати. Бурхливі та нестримні емоції Альда раптом зникли, ніби їх і не було. Ніби мені здалося. Але відчуття внутрішньої порожнечі, що раптом утворилося в моїх грудях, було схоже на оглушення. Як ти нещодавно казала, відчуй себе на моєму місці. Я не розумію. Хто б сумнівався. У голосі Альда почулася надто добре знайома уїдливість. Але ти молодець, не запанікувала. Хоча використані аргументи були відверто. Що значить відчути себе на твоєму місці? Мій розум настільки зачепився за цю фразу і вимагав відповіді, що я навіть не образилася на чергову шпильку. Дивно, з пам'яттю в тебе начебто проблем не було, принаймні серйозних.
Підселенець перебільшено терпляче зітхнув. Приблизно так я почувався, коли ти, всупереч здоровому глузду, вирушила допомагати Кіліру. Тобто, насправді ти не збирався підніматися? Невже ти нарешті зрозуміла? Звісно ж, ні. Це було сказано таким тоном, що я майже побачила, як підселенець недбало знизує плечима. Полегшення одразу змінилося обуренням. Знову виховний момент. Щось на кшталт того. Чому саме зараз? Я хотів перевірити, наскільки ти здатна себе контролювати і наскільки мені довіряєш. Навіщо? А ти як гадаєш? Знову глузування в голосі. Як же це набридло? Невже він вважає мене настільки дурною? Я не вважаю тебе настільки дурною. Цього разу Альд промовив це якось втомлено чи що. Будь-яке навчання включає повторення вже вивченого. Один раз, другий, третій. Ти не завжди сприймаєш абстрактні пояснення, тож потрібна практика. Це нормально, просто інколи незручно. Не розумію, як це пов'язано з твоєю цікавістю. Тому що моя цікавість – найщиріша емоція, яку я міг природно відчути за нинішніх обставин, не викликавши в тебе підозр. Адже мені справді цікаво, що там на горі. Але... Підселенець зітхнув і замовк. Але? З натиском спитала я. Божевільність і втрата здорового глузду – різні речі. Моя розважливість поки що при мені.
Тож, за його логікою, виходить, у мене немає ні розуму, ні розважливості. Принаймні, не було тоді, коли я полетіла на допомогу Кіліру. Найприкрішим у цьому було те, що Альт тоді таки мав рацію. Глибоко всередині ворухнувся жаль. Якби я не була тоді такою наївною дурепою, мої ноги залишилися б при мені. За умови виживання решти тіла, звичайно ж. Бо хто знає, скільки блідих потвор тоді дісталося б до застави. І скільки некромагів на ній тоді залишилося б. Як зрозуміти, який вибір таки був правильним? Не на всі запитання є правильні відповіді. Все відносно. Припустимо, іспит з уважності ти пройшла, зорієнтувалася і прийняла логічне рішення. Та чи дійсно воно правильне? У мене виникло стійке відчуття, що підселенець нарешті вирішив говорити зі мною як з розумною. От тільки сама я у своєму розумі впевнена не була. Мабуть, Альт уловив мої сумніви, бо я почула єхидний смішок. Ти виявилася досить уважною, щоб за час нашої взаємодії зробити висновок. Мене легко відволікти якимось несподіваним питанням. Особливо, якщо воно стосується чогось, на чому я знаюся. І навіть якщо не прочитаю тобі, як ти говориш, нудну лекцію тут і зараз, то все одно цього буде достатньо, аби я відволікся. Ну, я це підозрювала, але щоб... Тепер ти знаєш це напевно. Зловживати не раджу, хоча твій розумовий процес був доволі кумедним. Ти ще щось говорив про правильність. Так, правильність. З одного боку, тебе зараз напевно перевіряють на благонадійність. З іншого, якби я дістався знань свого предка, це могло би стати вельми вбивчим аргументом у разі непередбачуваних обставин.
Немає жодної гарантії того, що ти встиг би знайти потрібний сувій, або де там записані твої дорогоцінні знання. Саме так. Питання доцільності ризику і твоєї довіри до мене. Тобто цю перевірку я не пройшла? Пройшла. Я роздратовано клацнула щелепою, усвідомлюючи, що вже просто перестала розуміти, чого від мене взагалі хотів підселенець і якою була мета всієї цієї вистави. Ну, крім наочної демонстрації, наскільки це кепсько, коли співвласник твого тіла відключає мозок та починає думати лівою п'ятою. Мені потрібна від тебе свідома довіра, а не сліпа віра. У мене було достатньо приводів переконатися, що другий варіант скоріше згубний, ніж корисний. Вимикається критичне мислення. А помилятися можуть всі. Знизавши плечима, я промовчала та обережно опустила своє тіло на стілець. Що ж, пройшла перевірку і гаразд. Але перевіряй чи не перевіряй, а запрошення самі не підпишуться. Дійсно, слід зайнятися дорученням. Раптом там півстолиці запрошених. Що ж, дякую за увагу. В свою чергу хочу нагадати вам про підписки, вподобайки та коментарі. А то, можливо, це навіжене дівчисько, Шиз, забула вам про це нагадати.